<clears throat> резолюцію Генеральної асамблеї ООН. От, номер 3314, прийняту у грудні 1974 року визначення агресії. І це є актом агресії. Вторгнення будь-якого підрозділу чи вторгнення літаків чи літальних апаратів згідно міжнародного права, згідно з назначеної резолюції Генеральної асамблеї ООН, як я сказав, це є актом агресії. А якщо це акт агресії, то вже не четверта стаття у статуту НАТО, це стаття 5, це колективний захист. Боязнь признатися. Ми коли з вами розбирали ситуацію, це було в листопаді 22-го року, коли російська ракета упала на Польщу і вбила двох фермерів, так? Якщо ну, перелякані ж були, що о, так, тоді ще був президентом Байден, поляки проконсультувалися із Джо Байденом, президентом, і взагалі не піднімали.